Юні борці Київщини довели свою силу на традиційному відкритому юнацькому турнірі з вільної боротьби, присвяченому пам'яті майстра спорту з вільної та греко-римської боротьби Вакуленку Миколі Степановичу, що відбувся на Богуславщині сьомого червня цього року. Майже сто юнаків та дівчат з борцівських шкіл Київщини продемонстрували витримку, майстерність і справжній спортивний дух. Перед початком самого турніру відбулося урочисте відкриття, повний запис якого ви можете переглянути за посиланням під відео. Учасників змагань привітали спонсори, організатори змагань, представники Богуславської міської ради.
Сьогодні в цій спортивній залі зустрічаються не просто суперники, а зустрічаються юні воїни, які вже довели свою силу, свою майстерність і відданість боротьбі. Цей захід – це свято спорту, характеру, мужності, а також можливість вшанувати пам'ять видатній людині, яка внесла величезний розвиток в сфері спорту, Вакуленку Миколі Степановичу. Від імені Богуславського міського голови, від імені депутатського корпусу бажаю вам сьогодні продемонструвати свій найкращий бій. Успіхів вам, юні чемпіони! Слава Україні!
Цього дня в спортивному залі Богуславського центру професійно-технічної освіти вирували справжні спортивні емоції. Юні борці зійшлися на килимі заради головного – випробувати себе, навчитися перемагати і не боятися поразок. Ці змагання стали перевіркою власних можливостей юних спортсменів.
Дуже високий рівень змагань. Команди, які учні, вихованці тренерів борються на чемпіонатах України, області, всеукраїнських змаганнях, показують високий клас. І тут навіть були у нас присутні чемпіони України, кандидати в майстри спорту.
Спортивні змагання з вільної боротьби, присвячені пам'яті майстра спорту з вільної та греко-римської боротьби Вакуленку Миколі Степановичу, що відбулися на Богуславщині, це про характер, цілеспрямованість і жагу до перемоги. Юні борці показали високий рівень підготовки. Кожен рух – це години тренування, це досвід тренера і робота самого спортсмена.
Розраховував на певну кількість медалей, але я не очікував, що буде скільки. Навіть перебільшили ці змагання мої очікування. Я дуже задоволений виступом своїх вихованців. У наш складний час, коли війна, коли дітям треба переключатися, хоч якось виходити з цього положення, в якому вони зараз знаходяться, якось один одного підтримувати, Е, Піднімати дух патріотизму. Я вважаю, що ці змагання дуже е, приносять для наших діток велику користь.
По завершенні багатогодинного турніру з вільної боротьби відбулось урочисте нагородження переможців. Кубки, медалі, грамоти, оплески, слова підтримки і побажання наступних перемог. А ще фото на пам'ять. Повний запис закриття турніру маєте можливість переглянути за посиланням під відео. Велика дяка тренерам за підготовку чемпіонів, батькам за підтримку, а борцям за яскраві сутички. Бажаємо спортсменам нових досягнень і перемог, адже боротьба виховує, а кубок об'єднує.